Самійло Кішка народився близько тисяча п'ятсот тридцятого року та був родом з шляхетної сім'ї з міста Канева, що на сучасній Черкащині, де і здобув добру освіту. Вже починаючи з тисяча п'ятсот п'ятдесятого року брав участь у походах засновника Запорізької Січі Дмитра Вишневецького, де здобув військову славу і авторитет саме серед козаків. Тому є не випадковим, коли у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році помер або трагічно загинув Дмитро Вишневецький, козаки обирають своїм гетьманом саме Самійла Кішку. На той час йому було близько тридцяти п'яти років, досить молодий гетьман. Найперше, що він зробив, це приділяв дуже велику увагу будівництву козацького флоту. І уперше здійснив морський похід свій у тисяча п'ятсот шістдесят сьомому році, котрий виявився дуже вдалим. Він висадився на Кримський берег десантом, здобув велику, великі трофеї, велику здобич і з великими почестями повернувся, мав повернутися на Запорізьку Січ, але в цей самий час турки висадили свої галери, послав турецький султан з тим, щоб розбити козаків на їхніх чайках. Що вони зробили, це не почали тікати, як зазвичай, від потужних галер, а прийняли бій, і багато з цих великих турецьких галер вдалося потопити. При цьому вони визволили від турецького полону дуже багато веслярів-галерників, котрі практично були рабами саме на цих кораблях. Після цих цього випадку турецький султан написав гнівного листа до польського короля, погрожуючи війною, якщо той не приборкає розбишак, на його думку, запорізьких козаків, котрі розгулялися на кримському узбережжі. Польський король, звичайно ж, боявся війни з самою одною з самих могутніших на той час імперії Османської у Європі, тому він видав універсал з наказом козакам покинути Січ та переселитися у більш спокійні та південні регіони Річі Посполитої на той момент. Звичайно ж, більша частина козаків не послухалася цих посул польського обіцянок польського короля і залишилися на Січі. Деякі все-таки повернулися на ті південні регіони і там заснували свої поселення, отримавши від польської корони землі та грошову винагороду. Але більша частина, нагадаю, козаків, вона все ж таки залишилася на Запорізькому Січі. У тисяча п'ятсот сімдесятому році козацьку ескадру, що йшла знов під керівництвом Самійла Кішки у Туреччини, спіткав сильний шторм, і частину чайок, в тому числі з Самійлом, викинуло на турецький берег, де він і попав у полон.
двадцять дев'ять років він пропрацював веслярем на галерах, і в тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році йому все-таки вдалося вивільнитися з кайданок, розкувати товаришів, перебити всю команду і керівництво однієї із галер та захопити це, цей корабель і попливсти до рідних запорізьких берегів. По дорозі туди він напав на передмістя Євпаторії, де пограбував багато улусів та здобув велику здобич, і знову ж повертався до Дніпра, де й зустрівся з відомим на той час гетьманом, котрий йшов також громити турків, Семеном Скалозубом. Про цю зустріч я розповідав у своєму минулому відео. Можете переглянути про Семена Скалозуба. Проговоривши деякий час, по деяких днях даних, там один день, по інші, за іншими даними декілька тижнів, взнавши обстановку у Річі Посполитій, оскільки він двадцять дев'ять років був у полоні, Самійло Кішка повернувся до рідних дніпровських берегів і оселився у своєму рідному Каневі, де вирішив перепочити. Але перепочити йому не дали, не дали самі козаки. Взнавши про трагічну загибель Семена Скалозуба, вони написали йому листа з вимогою «Іди гетьмануй». На що Самійло Кішка, звичайно ж, він був лицарем і героєм України, котрий дуже сильно переживав за майбутню подальшу долю і Запорізької Січі, і українського народу, тому він повернувся на Січ у цьому ж таки тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році з тим, щоб очолити козаків та бути їхнім гетьманом. Таким чином, він, перше, що він зробив, це припинив ворожнечу між реєстровими та нереєстровими козаками, саме на Січі, котра розгоралася за участі попередніх гетьманів. Ідеєю примирення цих двох ворогуючих сторін було, була помста за смерть Семена Скалозуба. Тому він вдався до походу реєстрових нереєстрових козаків на терени Криму, де захопив знову ж великі трофеї і з почестями знову ж повернувся на Запоріжжя. Велику армію таку тримати у, знову ж у спокій, потрібно було діяти, її годувати і якось воювати, тому, або розпускати. Тому Самійло Кішка прийняв, прийняв участь у походу, поході до Валахії, де господар Михай повстав проти турків, і потрібна йому була допомога. Повернувшись з походу до Валахії, де вони посадили цього Михая на валаський трон, Самійло Кішка у тисяча першому тисяча шістсот другому році брав участь у польсько-шведській Лівонській війні, котра була дуже, дуже виснажлива для обох сторін. Багато козаків голодували, гинули від хвороб та незвично сурової зими, саме тих, тих широт. Він командував значним польсько-українським корпусом, де були і поляки та українці. Натомість у тисяча шістсот другому році він загинув, за деякими даними, можливо, його і е, стратили свої козаки, а можливо від ворожої кулі снайпера. Історія про це замовчила, замовчує. Тому у тисяча шістсот другому році тіло Самійла Кішки було переправлено козаками до міста Канева, де він був із почестями похований у цьому місті козацької слави.